Доброго дня, шановні цінувальники творчості Григорія Савича Сковороди. Із землі, яку обрав великий мудрець для вічного спочинку, із нашої святої землі Сковородинівської, про яку Григорій Савич сказав: земелька його нагірна, лісами, садами, пагорбами, джерелами прикрашена. На такому місці я народився під Лубнами. Але найбільшу втіху мені доставляє спокійна келія, в якій насолоджуюся невестою оною, найсладчайшим органом, священною Біблією. Саме сюди прийшов закінчити свій життєвий шлях великий мудрець, наш першорозум Григорій Савич Сковорода. І в ці дні вся Україна віншує нашого Сковороду. Григорій Сковорода прожив, минуло 300 років, як Григорій Сковорода прийшов у світ, прийшов у Чорнухах. І сьогодні, безумовно, саме там відбуваються значні урочистості. Але вся Україна сьогодні об'єднана вшануванням пам'яті Григорія Савича. В Ужгороді, у Львові, в Луцьку, в Києві, на Харківщині, Тернопільщині. Власне, всі регіони України сьогодні вшановують пам'ять Григорія Савича Сковороди. Минає 300 років, але його творчість залишається надзвичайно актуальною і в наш час. Людина, яка прорікла ідеї любові, щастя, свободи, буде із своєю творчістю вічна завжди. Відповідно, дуже, якось знаково скажемо, що перше велике таке відзначення пам'яті Григорія Сковороди відбулося у 1919 році. І ось тоді знаний вчений Гнат Хоткевич напише. Він напише: пшоно можна зважити, полотно можна зміряти. Але як зміряти ту велич, яку пережив Григорій Савич у молитві? Його серце перебувало у добрім ділі, його душа раділа у благословенні, того не зважити і не зміряти. І що знаково наголошує Хоткевич, що в той час, 19-й рік, під гуркіт гармат, в час такого страшного горя Україні відзначали 125 років пам'яті Григорія Савича. Сьогодні, скажемо, все теж ніби знову перегукується. Григорій Сковорода, великий українець, відзначав, що сотні років український народ боровся за свободу, відстоював суверенітет своєї держави. Сковорода вже в той час застерігав: немає нічого небезпечнішого, ніж підступний ворог, але немає і нічого отруйнішого від удаваного друга. З таким отруйним ворогом стала на борню наша Україна. Кращі її сини і дочки тілом і душею сьогодні закривають від ворога своїх батьків, дітей, коханих, захищають рідну землю, яку так любив Григорій Сковорода. На це наголошував Михайло Ковалинський. Із Москви і Петербурга Сковорода повертався в рідну Україну, милу його серцю Україну. І сьогодні Україна святкує 300-ліття, і дуже сподіваємося, що 22-й рік не закінчиться тим, що будуть згадувати Сковороду. Григорій Савич вічний, і тому ми будемо весь час віншувати нашого великого земляка. Власне, ще хочу зазначити, це теж говорив Хоткевич, що 18 століття було теж надзвичайно випробувальним для нашої України. І відбулося знищення Запорізької Січі, і відбулося покріпачення селянства. І ось тоді, власне, Бог і послав Україні свого пророка, який, можливо, не був таким потужним оратором, але його пророчі слова про те, що ми створимо світ покращий, созіждемо день веселіший. Власне, до цього ми сьогодні всі і йдемо. Сковорода крізь століття проглядаючи, писав: в Горній республіці бачу нових людей, нове творіння, нову славу. І саме і на полі броні, і в борні, і в мирному житті ми відстоюємо і будемо будувати славу нашої держави. Григорій Сковорода надзвичайно актуальний і як педагог, і як філософ, і як художник, і як музикант. І, власне, того сьогодні всі абсолютно, хто причетний до високого мистецтва, вшановують пам'ять Григорія Савича. І я вітаю всіх з цією значною подією. Слава Україні!